Спортивні жіночі топи та лосини Crane,Silvie Meis, Німеччина, де одна позиція вартує 153 гривні. Загалом у нас тут буде 13 комплектів, це лосини та топ або футболочка. 13 буде верхів і 13 низів. Дивимося. Представлені деякі варіанти в упакуванні. Є ось такий помаранчевий, дуже класно виглядає по складу. 75 поліестер, 25 еластан, сертифікація. Все як потрібно. Далі дивимось. Є ось такі топи, і тут, до речі, зроблено ось такою сіточкою. Дуже гарно виглядає. В деяких топах, до речі, не зйомні саме чашечки, в деяких модельках, наприклад, в такому зеленкуватому, тут будуть зйомні чашечки. Дуже класно виконано, все якісно, класні шви. До цього топа класно підходять ось такі лосинчики. Вони йдуть кльошні понизу. Дуже класно виглядають, дуже класно вони тягнуться. Взагалі крута пропозиція, тому що вибір тут великий, розміри також дуже класні. Ваші клієнти точно знайдуть все, що буде їм до вподоби. А саме по розмірам, по комплектам <laughs> есочки буде у нас 5 комплектів, емочки 3 і елічки 5 комплектів. Ось такий ще варіант присутній. Далі дивимось. Показую вам в розгорнутому вигляді лосинки. Ось так вони виглядають. Дивимось по матеріалу, що у нас тут буде. Як бачите, це Crane у нас. Так, по матеріалу 77 поліестер, 23 еластан. Класно тягнуться, бічні кишеньки є, є маленькі кишеньки. Далі представлений ось такий варіант. Лямочки регулюються. Ось тут така потовщена спинка йде. І до них ось такі квітасті лосини. І зверніть увагу, що тут широка лінія живота. Дуже класно буде сидіти по фігурці. Далі. Ось такий ще є варіант, вони вкорочені, як можете бачити, 3/4 такі, і до них іде ось такий крутецький топ. Класно тим, що спортом займаються постійно, на постійній основі, і це крутий варіант, щоб заробити. Так, дивимось, можуть бути присутні ось такі варіанти топів, з перехрестям ідуть дуже класно та вишукано виглядають. І можуть бути ось такі лосинчики, 3/4 також. І вони по складу, до речі, інші. Давайте з вами подивимось. Тут буде склад 80 поліестер, 20 еластан. Дуже класно тягнуться і класне поєднання кольорів. Дивимось далі. Можуть бути ось такі фіолетові лосини, класно міксувати з чорним верхом. І дивимось, є в нас врубчик, ось такий топ з дуже гарною спинкою, сертифікація, все як потрібно. Як я вже сказала, розміри есочка, емочка, елічка. Як бачите, дуже великий вибір і нагадаю, лише 153 гривні за одну позицію в цьому лоті. Звертайтесь до нашого відділу продажів та давайте заробляти разом.